Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ми починаємо новий челендж "Моя пекарня". Сьогодні буде вступна частина, поговоримо про сімку, про правила, якщо раптом ви не знаєте їх, а також я розкажу вам історію. Я дуже хочу подякувати спонсорам, які дивляться і підтримують мене. Завдяки вам відео вийшло швидше, бо я була дуже рада, замотивована і мені хотілося таким чином вам віддячити. Отже, знайомтесь, Долорес Дос. Прізвище вона своє отримала на честь солдата з фільму «З міркувань совісті», а ім'я Долорес, тому що воно мені просто сподобалось. Так як же так трапилось, що Долорес опинилася практично на рівні виживання у цій історії? Дівчина виросла з матір'ю, відчимом і молодшою сестрою. Матір після появи молодшої дитини і постійної роботи багато уваги Долорес не приділяла, змушувала старшу доньку сидіти з молодшою. Рідний батько загинув на роботі, нещасний випадок. А відчим працював з будинку, тому був постійно поряд. Відверто кажучи, Долорес йому не подобалась. Він насміхався з неї, використовував як прислугу, сором родини, ось як він її називав. У свою чергу Долорес була і є амбітною дівчиною. Коли вона могла, вона не дозволяла витирати об себе ноги. Її характер ще змалечку був досить твердим. І у дванадцять років вона вже самостійно переїхала на потязі з Сан-Мішуно у Генфорд-он-Беглі, нікому про це не сказавши. Вона переїхала до своєї бабусі по батьковій лінії. Мама дуже довго і багато плакала, вона була злою через те, що більше нікому сидіти з молодшою дитиною і працювати їй тепер, ну, якось неспокійно. Долорес дуже любила матір, і їй було важко сваритися з нею, не піддаватися на маніпуляції. Вона відмовляла так і далі. Навіть коли родина приїхала, щоб забрати її від бабусі, Долорес твердо відмовила і втекла ховатися у лісі. Відчим змусив всіх повернутися додому і наплювати на ту неслухняну прокляту дівку. Бабуся була досить мовчасною жінкою, з осунувшимся від тяжкої праці лицем. Вона мало говорила, і коли Долорес приїхала до неї, просто кивнула і показала, де Долі тепер буде спати. Дівчина жила у бабці, поки їй не виповнилось вісімнадцять років. День у день з її повноліттям бабуся померла, але перед цим віддала онучці листа. Долорес прочитала його, і там було сказано, що до того, як батько загинув, він готувався відкрити власний бізнес, невеличку пекарню у Магнолії. Він вже завіз туди перші необхідні інструменти, були стіни і якийсь самий мінімум. Бабуся написала у листі, що їй все одно, як саме розпорядиться пекарнею онука. У Долорес на роздуми пішло декілька днів, І ось вже з валізою і двадцятьма сімаліонами вона стояла перед батьківською пекарнею. Вона не знала, що буде далі, як вона буде жити і що її чекає. Але головне те, що молода дівчина була сповнена рішучості показати цьому світові, на що вона здатна. Здатна досягти успіху і примножити у десятки разів те, що їй належить по праву. Якою буде спадщина Долорес Дуос і як вона буде розвиватися далі, ви дізнаєтеся у наступних роликах цього челенджа. Ось такою вийшла історія Долорес. Давайте я вам розкажу трохи про правила. На початку челенджу створення персонажа та підготовка. Головним героєм челенджу має бути молодий персонаж, людина або прибулець, інші надприродні раси заборонені. Я обрала людину, щоб не заморочуватись. Використовувати історії при створенні персонажа теж не варто, це я зробила. А створивши персонажа, його потрібно заселити на пустий лот, після заселення ввести код розробника Testing Cheats, після чого чіт-код Money сім тисяч п'ятсот. На налаштування гри ми встановлюємо Ми встановлюємо тривалість життя нормальна, свобода волі повна. Повертаємося у режим життя і купуємо магазин. Дія доступна через телефон в категорії «Родина» чи на останній вкладці панелі в правому нижньому куту екрану. Вибираємо пустий лот тридцять на двадцять кліток в Магнолії Променейд. Обійдеться він у три тисячі сімаліонів. Решту грошей, тобто чотири тисячі п'ятсот, ми витрачаємо на облаштування пекарні. І не забуваємо про предмети першої необхідності. Тому я одразу виставила холодильник, плиту і далі вже просто гралася зі стінами. Також у челенджі досить багато правил і заборон, що стосуються роботи пекарні, бонусів, цін на товарів тощо. Їх тут е, <laughs> дуже багато і цікаво почитати. Але про це я вже буду розказувати більш детально у геймплеї. Основне це те, що робота е, в нас у пекарні йде на п'ять робочих днів на тиждень, неділя, четвер – це в наші вихідні, але можна відкриватися на чотири години. Магазин працює по сім-вісім годин, дозволено продавати виключно випічку власного виробництва. Після того, як сім матиме п'ятий рівень випічки, ми вже можемо робити кексики і купити цей пристрій для виготовлення кексів. Все інше я вже буду більш детально вам розказувати безпосередньо у серіях. Що стосується самого характера, я обрала їй самовпевненість, клептоманію і задирство. Клептоманія мені потрібна виключно для того, щоб красти предмети для оздоблення будинку. Я не планую на цьому заробляти, хоча, може, і планую, <laughs> поки що не знаю. А мене смущає те, що у цій, у цьому челенджі дуже багато штрафів, і, наприклад, ми не можемо заводити кота або собаку, собаку, або не можемо там заводити собі стосунки, дітей тощо. Це все заборонено, і основним фіналом якраз таки є те, що ми повинні у старості років продати свій магазин і подивитися, скільки в нас залишилося грошей. Долорес в нас досить така амбітна <laughs> жінка. Я, в принципі, не думаю, що їй прям потрібно буде шукати а, стосунки, що їй потрібні діти або тварини, але, можливо, це та частина її душі, а, яку нам потрібно буде в ній виправляти. Що стосується також а, катсцен, я не планую робити <laughs> це з цього челенджу Гарем Султана, де я роблю кат-сцени, де фактично в мене йдуть зйомки фільмів. А я буду робити це суто геймплейним проєктом, принаймні вже принаймні перші дві серії в нас точно йдуть як геймплей, а вже далі подивимось, що буде, як цей проєкт зайде, як він себе проявить, покаже. Все, все, все залежить від вас, залежить від того, що ви мені порадите і як з вами це все пройде. На цьому в мене все. Бережіть себе. Слава Україні!